Ці центра створені для того, щоб створити новий шлях кандидата до військової служби, який полегшує приход чоловіка, який по якимсь причинам не може прийти в військкомат, не хоче, в нього якісь свої там неприязні, скажімо так, до військкомату. І ці наші центра – це допомога для ТЦК в вирішенні цих питань. Людина, яка потрапляє до рекрутера, вона отримає всі потрібні знання і консультації по питанням військової служби.
Повинно мати точку, куди кожна людина, незалежно від місця реєстрації, може прийти і з'ясувати для себе всі питання, де себе можна знайти в обороні України сьогодні, де я потрібен, як може бути врахований мій фах, мій досвід, моє бачення, мій стан здоров'я, як я, як особистість, як людина, можу себе знайти в силах оборони. От для цього і створюється мережа цих рекрутингових центрів.
Ну, насамперед хочеться зрозуміти, ким я мог би бути в армії, да, і що саме я міг би дати в цьому випадку. Да. Дівчинка мені розповіла стосовно які вакансії, я розповів про те, що я вмію, які в мене є навички. Ми подивилися декілька вакансій, і якби, ну, зацікавленість є, є розуміння, що можна потрапити в ту частину, де, наприклад, на сьогоднішній день служать мої знайомі. Ну, тобто це дає якийсь такий поштовх до розуміння того, що відбувається взагалі, і якби яка в мене буде в майбутньому професія.